На сьогодні близько 2 мільйонів осіб перебувають у реєстрі боржників. Але, на жаль, не кожен це навіть і знає, що він там знаходиться. Це може будь-який борг бути, чи по аліментам, чи по штрафам з ПДД, чи борг за оплату по комуналці та інші інші борги. І в цьому ролику я хочу показати, як перевіряти, чи є ви в єдиному реєстрі боржників. Посилання на єдиний реєстр боржників я залишу в описом під відео. Перейдете під відео, зайдете по посиланню і перейдете на цей сайт. Значить, дивіться, отак він виглядає, цей сайт. Це Міністерство юстиції. Тут можна перевіряти, як за реєстраційним номером облікової картки платників податків, тобто за ідентифікаційним кодом, або прізвище, ім'я по батькові і дата народження. Ну, щоб точніше було, то краще все ж таки перевіряти по ідентифікаційному коду. Значить, вводимо сюди код, ввели код і натискаємо «Шукати». І як ви бачите, записів не знайдено. Тобто, якщо у вас записів не знайдено, значить ви не є боржником. Ви нічого нікому не винні. Але якщо людина є в боржниках, от я приклад, да, наведу, візьмемо там Іванов Іван. Вибрали, шукати. І тут вибрало всіх Івановів Іванів. І дивіться, як воно виглядає, коли є борг. Тут пишеться прізвище, ім'я, дата народження, ким видано провадження, зв'язок з виконавцем, порядковий номер і категорія стягнення. І коли дивимося категорію стягнення, тут пишеться, що людина заборгувала. Тут стягнення заборгованості з сплати комунальних послуг, стягнення коштів, стягнення у сфері безпеки дорожнього руху і так далі і тому подобне. Якщо ви хочете сплатити, да, то є зв'язок з виконавцем, тобто з тою особою, яка у вас повинна забрати цей борг, грубо говоря. Тут пишеться її прізвище, ім'я, телефон, імейл, можете з цією особою зв'язуватися і оплатити борг. Якщо борг ви оплатите, то вас приберуть із цього реєстра боржників. Отак все просто, друзі. Раджу вам частіше перевіряти, бо самі розумієте, виникають помилки і вас можуть навіть помилково внести в реєстр боржників. І ви можете зв'язатися з виконавцем, уточнити і порішати ці проблеми. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.